Після відкриття діалогу бібліотеки машин ви вибираєте тут локальну папку, а потім натискаєте на великий плюс, щоб створити нову машину. І, звичайно, в цьому випадку ми вказуємо, що це фрезерний верстат. Це відкриває діалог визначення машини. Оскільки ця машина представляє Haas V F два T R сто шістдесят, я назву її відповідно і дам їй відповідний опис. Ви навіть можете додати зображення верстата. Пункт можливостей надає елементи керування, що застосовуються до машини. Для цього відео я не буду вносити жодних змін тут. Кінематика є однією з найважливіших частин цих визначень машин. Кінематика визначає, як осі машини переміщуються та обертаються в межах індивідуальних обмежень осей. Це визначення машини має лише X, Y та Z. Нам потрібно додати ще дві обертальні осі A та C. У машини серії V F вісь Z розташована на шпинделі, також званому головкою. Тож я перетягну вісь Z до головки. І на цій машині вісь Y передує осі X, тому я натисну на X і переміщу її після X. Нам потрібно додати дві відсутні обертальні осі А і S, і для цього ми натискаємо на таблицю, використовуємо знак плюс і вибираємо обертальну вісь. Це додало вісь А. Потім робимо це знову. Обертальна вісь, і це створило вісь S у нашому кінематичному ланцюзі. Якщо потрібно змінити позначення осі, це знаходиться тут угорі. От тут подивіться далі в діалозі, щоб побачити налаштування для орієнтації та обмежень. Нам потрібно переконатися, що осі обертання для А та С встановлені правильно. Вісь А обертається навколо Х. Натисніть на С і покажіть, що він обертається навколо Z. Потім повернемося і перевіримо вісь А. Зверніть увагу на маленьку стрілку в іконках для обертальних осей. Вони показують напрямок осі. Також важливо, щоб для кожної осі був правильно вказаний діапазон. Отже, якщо ми подивимося на вісь А, ця вісь на цій машині може рухатися плюс або мінус сто двадцять градусів, але, як ви бачите, я можу обмежити її до плюс і мінус дев'яносто градусів. І вісь С не обмежена таким чином. Вона не обмежена. Як тільки ми налаштуємо вісь, як я показав тут, ми маємо правильне налаштування для цієї машини. Тепер, коли наш кінематичний ланцюг завершено, переходимо до елемента постобробки. Визначення машини вимагають постпроцесора, оскільки інформація про траєкторію інструмента проходить через пост перед відображенням. Обраний постпроцесор повинен мати можливості симуляції машин.
Ми можемо використовувати фільтри тут, щоб вказати, що ми хочемо бачити лише пости, які мають можливості симуляції машини, і ви також можете вибрати постачальника. У цьому випадку це буде Haas. Якщо ваш постпроцесор не готовий до симуляції, його потрібно буде налаштувати. У наведеному нижче описі ви можете знайти посилання, які допоможуть з цим, і ця кнопка може бути використана для пошуку посилання на Autodesk Service Marketplace.